В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
І ми знову в студії Світлого Радіо з пані Ксенією Василівною Мінаєвою. Вітаємо, пані Ксенія.
Вітаю вас.
Дякуємо, що знаходите час завітати на Світле Радіо і поспілкуватися з нашими слухачами. Сьогодні будемо говорити про висловлювання своїх почуттів. Ксенія Василівна, чому така тема?
Ну, як зазвичай, ми тему беремо з запитів, з тим, що люди діляться, з тих, що людей турбує, і з того, з чим стикаюся. І останній час у мене багато людей, з якими я спілкувалася, і слухачів нашого радіо, і просто моїх знайомих, які намагаються будувати стосунки, а не виходить, дуже важко будувати стосунки, бо ми не вміємо висловити свої почуття, свої емоції. І не вистачає емоційного відгуку, якісного, яскравого емоційного відгуку. Зазвичай тут у нас ще є очікування занадто, бо ми назбирали, назбирали, зголодніли щодо спілкування, до стосунків. І всі ці свої очікування ми покладаємо на одну людину, і ми ж його накопичили, покладаємо зненацька.
Покладаємо на одну лише людину.
От вона появилася в нашому житті. І у нас є бажання, щоб вона втілила всі наші очікування, всі наші потреби прямо зразу. І ми дуже багато покладаємо очікувань.
Угу.
І у нас дуже на цьому є багато претензій, бо людина тільки людина.
Голодні, ми голодні, спрагнені, так, цього.
Да, ми голодні. Так, так.
Тобто це одна проблема. А друга, що сама людина, ну, тобто може бути інтровертивна, їй в силу якихось причин може бути важко. А чи можна це якось виховати в собі, або заохотити, або, ну, якось...
Не тільки інтроверти, але й екстровертам важко говорити компліменти влучні людині, щось хороше. Тому що екстроверти зачасту, вони висловлюють себе, вони показують себе. Вони більше себе показують, ніж бачать іншого. Розумієте? А тут дуже важливо побачити от цю особливість, цю унікальність і сказати про це захопленням, от з тою втіхою в серці, яка є, і відчути в собі те, щоб це не було дежурно щось сказане, таке просто слова. Це не мають бути просто слова. Там має бути емоція, там мають бути почуття, і там мають бути слова. І ці слова, вони мають бути влучні саме для цієї людини.
Згадується пісня пісень Соломона, і дуже, звичайно, це просто цілий пласт літератури, і, можливо, Ну, я не знаю, тут можна згадати і всі ці серенади під балконом, ну це вже таке більш середньовіччя, тут і ближче до епохи Відродження. Кажуть, що існував жанр ось такої от і в стародавньому Єгипті, ще до Соломона, знаходять якісь там, <laughs> ну, свідчення того, що були оці, тільки ці пісні були не під балконом, а під дверима, значить, возлюблений. <laughs>
Але і в східних культурах є така традиція, да? І не тільки до жінки, чоловіки теж потребують компліментів.
Але, можливо, це трохи інші компліменти, так?
Однозначно. Але чоловіки
Жінкам кажуть, ти красива, а чоловікам, значить, що ти там діловий чи гарний, ти
сильний, ти сильний, мужній, результати того, що ти зробив, мене захоплюють.
діла, так? Тобто справи, вчинки.
Да, по ділам. Тому що дівчинка, вона народилася, вона потребує чути, що вона гарна, така, яка вона є. А хлопчик, крім того, що він гарний, він ще потребує чути, що те, що він робить, він робить вдало, він успішний.
Хоча в Біблії є теж компліменти жінці, саме такій діловій. Вона там роздає слугиням там роботу, потім їжу, там, ну, тобто вона такий менеджер. А чоловік там при воротах сидить, він поважна людина, значить він суддя, він в суді пропадає цілий день, а потім повертається і каже, ти молодчина, там все в домі, в господарстві, в полі, там в наших, там на дачі, все в порядку.
Ну, у нас на сьогодні вже все це змістилося. По-перше, у нас в кожній людині, ну, це завжди було, в нас є частина жіноча і чоловіча, да? І ми там в різних пропорціях у нас це проявляється, в різних обставинах життя.
Чоловіки теж розчісуються в ряди годи, так? Тобто там перед дзеркалом там.
Однозначно. Однозначно. І вони теж потребують, щоб захоплювалися, які вони гарні, яка у них стать гарна, да, які у них м'язи рельєфні, і для цього вони багато докладаються, для того, щоб добре виглядати, які очі світлі, наскільки натхненний, там, не знаю, те, що вони роблять, наскільки надихає, який голос, як він звучить.
Так.
Ми це все говоримо. І, ну, якщо ми говоримо, да, то чоловіки потребують таке чути. І жінки трошечки відрізняються. Але основна ціль сказати комплімент, щоб людина після цього почувалася якби трошечки щасливішою, трошки краще, трошки цінніснішою, ніж до того. От наші компліменти, вони мають звучати так, щоб вони підіймали людину, якій ми це говоримо. І якщо наш комплімент її не підіймає, а опускає, то це не комплімент, це самоствердження за її рахунок.
Угу. І тут, напевно, ну, я не знаю, талановитість різна у людей. Тобто в когось це, ну, якось в природі чи в вихованні, я не знаю.
Ну, я думаю, що це ще й культура.
Культура виховання, культура, да, як у нас це складається, в якихось культурах це більше розвинено, в якихось культурах менше розвинено. Ми губимо це, ми губимо свою літературність, поетичність. Да? У нас складне життя, важке життя, воно якось не надихає нас на поезію.
Угу.
Хоча це, можливо, і непоганий вихід, але ми більше плачемо в поезії, ніж захоплюємося, тому що у нас серце плаче. Але коли ми будуємо стосунки, ми однаково вибираємо людину, якою ми захоплюємося, яку ми поважаємо, які особисті її риси, вони нам приємні, вони нам по серцю, вони нас надихають. І ми просто не маємо звички про це говорити. І це треба внести в своє життя, і це треба натренувати. Якщо я не вмію це автоматично, от воно мені не створюється просто так, як дихаю. А це потребує та людина, яка мені по серцю, яку я хочу зробити щасливішою, яку я обрав близькою в своєму житті. І це не обов'язково про чоловік і жінка, про пару. Це так само про дітей, це так само про близьких друзів, про родичів. Людина, яку я вибрав, що вона мені близька. І я хочу прийняти участь в її житті, я хочу зробити її щасливішою. Але найперше це про чоловіка і жінку.
Да, багато цікавих моментів. Я згадав, колись читав оповідання про Джалаладдіна Румі. Він там подорожував і в якийсь монастир <laughs> завернув, здається, я вже якось говорив в одній з наших бесід тут, і пригостив місцевих там цих відлюдників, що у нього було, але вони йому не подякували, бо у них не прийнято було дякувати. Мовляв, все від Всевишнього, а ну, те, що ти там захотів пригостити, ну це теж від Всевишнього, от в тобі щось таке, що ти от розщедрився раптом, ти ж не завжди такий там і так далі. Тому все так, як воно є. Так от із компліментами, можливо, якби люди, які вважають себе духовними, думають, ну, Бог подасть. Тобто, що ж ми одне одного будемо облизувати? І, мовляв, якщо ти духовний, то тобі Дух Святий і так просто шурує там Ніагарським водоспадом з неба прямо твою ціннісність, що тобі від людей вже ці крохи не потрібні і так далі. Може бути і <laughs> така штука, якби.
Так. Але потрібно. Нам потрібно не тільки, ми говоримо про те, що треба спиратися на своє внутрішнє, да, на своє розуміння, на себе, на свої справжні бажання, на правду щодо себе, на чесність свою. Слухати, так, слухати своє серце.
Люби ближнього як себе. Можливо, от, а як би ти хотів, щоб з тобою?
Але як би ти хотів? От я б хотів отак, а інша людина б інакше хотіла, так як вона б хотіла. Що ми робимо? Ми питаємо, ми розмовляємо, ми пояснюємо, ми не дочекаємося, коли у нас оця напруга вже і ця претензія вже нам кришу зриває, розумієте, коли вже нетерпіння таке.
А ми зразу говоримо, як би для мене це було, як для мене важливо, як би я хотів, які б слова я хотів чути. Можливо, ми занадто багато хочемо, чи це буде не по адресу, тому що ми дуже часто, вибираючи собі партнера, ми хочемо, щоб він нам був і татом, і мамою, і бабусею, і любив нас за нас, замість нас самих, ну, разом за всіх, ми надто інколи вимагаємо. Але коли ми це проговорюємо, принаймні у тієї людини, яка теж хоче зробити нам щастя, в неї є діапазон певний вибір, що вона може, на щось вона, щось їй підходить, щось їй не підходить, але вона щось з цього вибирає і може нам це дати. І так само ми можемо питати, а для тебе як? А ти б як хотів? А що ти в собі любиш? Що ти в собі визнаєш? Що для тебе важливо? І обмінюватися, обговорювати, обмінюватися і грати. І це не про якісь важкі, серйозні з'ясування стосунків. Це про легке, приємне спілкування. І тут елементи гри, вони абсолютно не зайві.
Елементи гри. Ну, щодо себе, мені здається, що я такий тюхтій, що от остання людина, з ким про компліменти можна там консультуватися, це я. Але згадується, от ми згадали книгу «Пісня над піснями», і там є такий жарт, значить, що... О, до речі, я нещодавно давню казку перечитував, і історія починається з того, що поет пише для лицаря, який там зухвало до нього поставився, мадригал, бо він закохався в якусь жінку і просто не знав, під балконом маячить, от, але, ну... І він йому написав таку баладу, що він її заспівав, вона вийшла і кинула йому троянду.
Так.
От. І з того все почалося, він врешті-решт її взяв за себе, одружився.
І знову досліджуємо інструменти як, да? От лицар, він воїн, він не вміє говорити, але він хоче своїй жінці зробити приємне, да?
Так, так.
Щоб її серце розташувалося до нього. Що він?
Треба знайти знавця.
Так, ми можемо брати літературу, читати вірші, ми
Інформацію. Шевченка, як тополя. Якщо струнка, значить як тополя серед поля. Якщо там...
можемо знаходити от оці образи, вивчати їх, записувати їх, практикувати. Це як в іноземній мові.
Так.
Нам треба навчитися це проговорювати, щоб наші уста звикли проговорювати якісь приємні поетичні речі.
Якісь слова, які раніше в них не бували, так, в такому поєднанні.
Так, так.
Так от, історія, значить, про пісню над піснями. Якийсь вельможа закохався в якусь дівчину чи жінку і замовив портрет. Ну, і художник каже, а як то? Ну, а це не було ще фотографії, щоб просто дати картку. Він каже, ну, от намалюй, як пісня над піснями. І той намалював, значить, ніс як башта. Ну, там вийшло <laughs> буквально. От, каже, ну, от я ж читав текст, все. Але насправді, про що ми говоримо, що, от ви сказали, елемент гри. Там перелічуються всі, тобто в той час, в тій місцевості, де вони живуть, значить, оцей юнак і вона, Там є башта якась. Ну, це ж які часи, хто знає які. Башта — це взагалі було щось неймовірне тоді. То, можливо, для них вона була славніша за Пізанську башту, там, чи за Нотр-Дам, чи, ну, коротше кажучи, за Ейфелеву башту, вежу, так? І от для них це було щось спільне, що їх поєднує.
І щось таке емоційно яскраве, таке щось визначне. І якщо про образи казати так, що не напряму. Так, компліменти, вони не завжди мають напряму бути. Вони можуть бути опосередковані, як емоційний ряд. Так? Я побачив вежу і згадав, яка ти струнка. Або я побачив квітку і згадав про тебе. Або я сьогодні був там десь і щось там було смачне, і згадав, що ти це любиш. Ну, от якось, що я пам'ятаю про тебе, да, що нас поєднує, що я уважний до тебе, що я пам'ятаю тебе.
Щось, що нас поєднує. Угу.
І це краще, ніж ти сьогодні добре виглядаєш. Тому що ти сьогодні добре виглядаєш, це настільки звична вже фраза, що вона, ну, вона да.
Без конкретики, вона непогана, але де ж сам запах або колір, або фактура, тобто щось таке, от, як квітка, як тополя, як...
Да, або там, ну, не знаю, мабуть, влучніше буде там колір твого одягу підсвічує неймовірний колір твоїх очей, там, чи пасує якимось чином, але конкретно, прямо до цієї людини. Да? Або в тебе хороший смак, бо ти щось підібрав, і це для мене вау, неймовірне, я отримую насолоду, дивлячись на тебе. І це треба якимось більш конкретними, маленькими. Це ми любимо узагальнювати, да? Що таке ти добре виглядаєш? Ну, це взагалі. Це про все і не про що. А щось таке маленьке, щось таке більш конкретне, що саме про тебе я помітив, я про тебе це знаю, я тебе знаю справжнього, я тебе знаю справжню.
Крім класиків, де можна навчитися, хто вчить? Чи можливо, в школі таке, <laughs> ну, такі практикуми якісь?
Ну, я думаю, що вчитися можна скрізь. Просто звертати увагу.
Було б бажання.
Так, можна вчитися в кіно помітити, можна в книжки десь помітити якісь речі, можна на вулиці помітити, як це. Комплімент, і це не завжди сказане. Доторк теж може бути компліментом. Розумієте?
Знак уваги, так?
Так, знак уваги, особливої уваги. Такої ненав'язливої, легкої, приємної, але тільки для тебе. Ти особливий для мене. А навчитися, ну, в школі, ви кажете, ну, було у нас в школі дуже цікава така вправа, було у нас якесь свято.
І зробили такий конкурс для хлопчиків в старших класах. Вони говорили компліменти дівчатам. І один хлопець переміг всіх, ну, на крок вперед. Він підійшов до цього дуже технічно, по-хлопчачому. Він почав з волосся і закінчив нігтиками на ногах. І так, і волосся. Все, що він може сказати приємного про її волосся.
Асоціації якісь, так.
Так, волосся у нього закінчилися вже образи, думки якісь там. Далі пішов лоб, брови, очі, вії. І так поступово-поступово про неї, про дівчину, те, що він бачив перед собою, він те змальовував в поетичній формі. Що бачу, те співаю. Конкретно. Це нам тоді було досить весело, але це було досить і наглядно. І, ну, може, не так технічно, але тренуватися можна і так. І взагалі можна між собою такі практики влаштовувати. Так? Я тобі кажу про тебе, що я можу сказати, що мені подобається, а ти мені кажеш про мене, що тобі подобається. І не обов'язково тільки зовнішність, а взагалі, що тобі подобається. А тоді ми говоримо наоборот. Я кажу, що я б хотіла чути як комплімент, а ти кажеш, що ти б хотів чути як комплімент. І ми дізнаємося, можливо, про те, що я кажу тобі і думаю, що я роблю тобі приємне, а для тебе то зовсім не комплімент. Ти це не сприймаєш як комплімент. У тебе там, ну, ти не вважаєш це привабливим, чи достойним, чи ціннісним.
Ну, це про взаємини, як ви кажете, це про близькість. Ми знайомимося з іншою людиною все життя, бо людина – це цілий світ. І до того ж вона і міняється. Вона, можливо, і не залишається такою самою, щось міняється. І якщо ми чутливі до цих от змін, до рухів, так?
Перемін. От. Але це коли ми знайомимося, коли у нас є бажання пізнавати іншу людину і відкривати для неї себе. Це ж і є про близькі стосунки.
Так.
Тому що якщо стосунки будуються на якихось зовнішніх факторах, чи на якихось технічних, ну, не знаю, зручностях, да, побутових, там, матеріальних якихось, не виходить близькості, не відбувається оце серце до серця. Стосунки лишаються холодними, вони не перетворюються в щось чудове. От щоб воно було чудове, тут дійсно треба цікавитися і відкриватися. І це не так просто. І для того, щоб, ну, це робити, воно зразу так невдало, ну я ж спостерігаю, як люди роблять, воно зразу так кострубато трошки виглядає. Але чим далі, тим, виходить, краще і краще. І це треба тренувати.
Мистецтво взаємин, як будь-яке мистецтво. На чого б ти не, за що б не брався, чого б не вчився, спочатку буде якби важкувато, але дедалі і будеш бачити, що виходить краще, і це надихає перші якісь от успіхи, коли воно гармонійно якось виходить.
Це мені схоже, от на заняттях танцями я спостерігаю. Да? От на танці в групу прийшли дівчата і хлопці. Ну, там різного віку, але візьмемо від 20 до 30. Да? Саме такий вік, коли знайомляться і коли шукають спілкування, потребують спілкування. Дівчатка більш пластичні, але сором'язливі, вони такі трошки закриті, закуті. А хлопчики, вони і готові, але вони такі трошки як буратінки, вони такі угловаті, у них не дуже виходить. То вони починають навчатися рухам в танці.
Підлітки ви маєте на увазі?
З 20 до 30 років, ну це не підлітки, це молодь.
Це вже... Ні, це вже дорослі, да.
Ну, це молодь, якраз молодь для стосунків от такого віку, да, коли ми шукаємо собі вже пару. От. І десь місяця через півтора це вочевидь, наскільки рухи стають пластичніші, наскільки погляд стає відкритіший, наскільки музика, рухи, погляди, пластика, вони стають гармонійніші і у дівчат, і у хлопців. І це тільки півтора місяця, і вони займаються один раз на тиждень. Це не так багато. Я про тренування, да, про те, що якщо ми щось робимо, нам допомагає. І нам це ж мистецтво. Дарувати любов – це мистецтво. Це не просто навичка, це не просто емоція. Виражати свої емоції – це мистецтво. Чому ми захоплюємося живописом, музикою, там, танцем професійним? Ну, тому що там, крім технічних якихось виразів, засобів, там емоція присутня, дуже яскрава емоція. І це є мистецтво. І між людьми, отак, у особистих стосунках, це теж мистецтво. Будувати оці близькі стосунки і висловлювати свою любов, висловлювати своє захоплення. Тому тренуємося, підіймаємося, шукаємо взірці, практикуємо. Може, не завжди вдало, але є сенс туди рухатися, тому що життя стає смачнішим, яскравішим, цікавішим. Наші близькі стають щасливішими від цього. А якщо хтось стає хоч трошки щасливішим, воно варто зусиль.
Життя як мистецтво, взаємини як танець, як вижити, програма Ксенії Мінаєвої на Світлому радіо, і виживати можна по-різному, можна аби як, а можна навіть і красиво.
Так.
Дякуємо, Ксенія Василівна, до нових зустрічей.
Дякую вам. До